Щоб уникнути розлучення з дружиною, треба налагодити саме стосунки з тещею. От до такого висновку дійшли американські вчені за статистикою. Шлюби, де чоловік ладнає з мамою жінки, на 20% міцніші ніж ті, де зять із тещою конфліктують. І От чи буває дружба між цими родичами? Дивіться зараз сюжет, а після у нас буде психолог в студії. У конфліктах між тещою та зятем найчастіше винна теща за статистикою. Саме вона у 5-6 разів частіше прискіпується до чоловіка своєї доньки. Олексію Ляшинському натомість пощастило. Мені в цьому смислі повезло, тому що мене все хорошо. мене не критикує ніхто. Уже 6 років те, що Олексія живе з ним в одній квартирі. Вона переїхала до Києва, щоб допомагати доці доглядати онуків. Світлана Миколаївна зізнається, ніколи не прагнула догодити зятю та й намагається не критикувати, навіть коли кортить дати пораду. Я собі веду до таке життя, як я й вела. Тільки більше мовчу. Єдине, у чому погляди те, що й зятя різняться кардинально, це виховання дітей, і тут іноді відносини напружуються. Мені їх жалко, От, а папа й мама буває так і прикрикнуть на них, і це так жорстокіше. А я все время говорю, да перестаньте, да, добріше до них. Чоловік прожив довго і знає, як вас Ну а я, як би, со своєї сторони не завжди соглашаюсь. Ну, буває, у нас недоговореності. Але недомовки у родині тривають недовго. Те, що й зять кажуть, щоб жити у злагоді, треба поважати та цінувати одне одного. Головне, ну іноді заглашатися. Не завжди показує, що от я прав. а... Теща та теща, всегда должна бути плохая, як по, по всім стихам, по всім пісням. Не очень она и плохая, оказывается. Готовит, їсть за рібком, присматривает, убирает, стирает. стирає. Він чоловік моєї дочки. От батько моїх внуків поважати треба. Тож, у чому причина більшості конфліктів між зятями і тещами, та як досягти миру у відносинах між цими родичами. Щасливий зять каже: а ми вже весільний торт порізали родичі в шоці. Як із нього ж мала б вистрибнути теща? з нами цей анекдот слухав Вадим Колесников, провідний психолог. Доброго ранку. Доброго, Доброго утра, отже, смішно. О, це ж історія майже життєва, пане е, е, Колеснико. Я от вам скажу: шукав в інтернеті нові анекдоти, не знайшов нових про те, що можливо змінився її образ. Чому? А може все вже сказано, і конфлікт цей вічний, і за чим в нього додати, якщо це так больно для багатьох людей. На самом деле отношения между зятем и тещей колеблются между большой и горячей любовью, много таких историй, и абсолютным ледяным неприятием. Но в большинстве случаев это пакт о ненападении. Не трогай меня, и я не трону тебя. В чем основная проблема? Смотрите, во-первых, они друг друга не выбирали, и все, что эти люди... И то, что их объединяет это любовь к одной женщине, и к этой женщине они относятся по-разному. как ее поделить, эту любовь? И строго говоря, по-разному. Разному ее любят. Рецепт есть, и он универсальный. Дело в том, что, как правило, тещи не очень понимают, чем занимаются зятья. Ну, что он делает вообще этот зять? Он зачем нужен? А зять, в свою очередь, не очень понимает, чем занимается теща. Поэтому, когда там получается тещина блины, или зять забивает гвоздь, это уже воспринимается как некое мирное соглашение. Но если вы попытаетесь посмотреть на зятя и тещу не просто там, как на кулинара, или на как на домашние руки, а побольше узнать об этом человеке или, по крайней мере, узнать про его профессиональные достижения, возможно, вы получите верного друга. На самом деле, поскольку мы с детства знаем, что друзей должно быть много, надо пытаться дружить с тещей или дружить с зятем. Если в детстве у нас есть ритуал дружбы, надо подойти, спросить, сколько тебе лет, как тебя зовут, и сказать: давай дружить. Ну, как зовут взять или что мы знаем, сколько лет плюс минус догадываемся. А нужно спрашивать: чем я могу тебе помочь? В переводе свежливого на человеческий это означает: что у тебя для меня есть? Чему ты можешь меня научить? Чем ты можешь быть мне полезен? И получаются удивительные симбиозы. Вы знаете, я знаю много историй, когда тещи именно своим зятьям помогают делать карьеру. Если тещи и зять находят взаимодействие, то жене остается только улыбаться и кайфовать. Разумело. Я бы хотел бы обратиться скорее к зрителям, и среди которых много и тещи, и зетьев, и спросить, а много ли вы знаете про ваших тещи и зятьев? Знаете ли вы... Год рождения, знак Зодиака, любимий подарок, любимий цвет, любимий вкус. Так розбирайтесь в людині і вместо врага ви получите друга. Класно, пане Вадиме, а все-таки ви сказали, що треба дружити з тещо. Но... Ми погоджуємося, як треба будувати відносини. Я про те, як починати це робити? З чого порадьте. або порадьте або чого не робити? Що або не чого порати? не робити Я. Я. так ні в якому разі любая дружба починається з того, що чоловік вам приятен, ви без нього не можете. Но отношения ще раз хочу подчеркнути: зяті і теші построїли на тому, що вони друг друга не вибирали. З тіші или зяті необходимо смирятися як з даності і починати все з так називаємо. Кабинетного исследования. Mm -hmm. Кабинетное исследования это пока вы еще не выходите к зятю или к теще, а просто задумываетесь, что я знаю про этого человека. Ведь в большинстве случаев теща и зитья не интересуются друг другом. Интересуйтесь, вот на самом деле посмотрите, много ли вы знаете про маму вашей жены. Про вашу жену вы знаете практически все. Ну, это вы так думаете. Что жена не так дивится, я не вот, вот, понимаете? А надо знать многое. И если вы будете знать про этого человека, вы сможете делать ему хорошие подарки. А дружба начинается как раз с хороших подарков. Дякую, вот на таком оптимизме и закончим нашу сегодняшнюю встречу. Но она будет не последней. Дякую, пане Вадим. Всего Вадим доброго. на вопрос. Взять и теща. Життя триває.